Вислови свою непопулярну думку і тікай. Версія студент-психолог. Тільки тікати я нікуди не буду. Хоча психолог більше потрібен тим, хто не звертається за допомогою, або тим, хто знецінює психотерапію. Хто так не потребує терапії, як група студентів, які вивчають психологію. Іноді ти втомлюєшся не від людей, а від того, що постійно вдаєш, ніби тобі норм. Ми не боїмося нових стосунків, а боїмося старих травм у нових тілах. Всі травми формують характер, деякі просто залишають дірку. Іноді хочеться все кинути і просто подивитися серіал цілий день, і це нормально. У тебе не завжди є сили пояснювати, чому тобі погано, навіть тим, хто тебе любить. Ти можеш бути втомленим і одночасно нічого не хотіти робити. Це теж емоція, яку варто прийняти. Друзі іноді віддаляються, це не завжди через тебе, просто життя змінюється. Завжди триматися означає бути сильним, іноді це просто втома. Продовження буде в наступній частині. Свою непопулярну думку і тікай. Версія студента-психолога, але тікати я нікуди не буду. Друга частина. Ти не мусиш кожного дня бути продуктивним. Відпочинок – це теж важливо. Психологія не дає чарівної таблетки, це процес, який потребує часу і терпіння. Іноді найбільша допомога – це просто слухати без порад. Мені подобається психологія, але бувають дні, коли просто хочеться бути людиною, а не майбутнім спеціалістом. Більшість студентів пішли на психологію, щоб вилікувати себе. Коли викладач говорить це легко, ти вже внутрішньо прощаєшся зі сном. Вчишся слухати людей, але забуваєш слухати себе. Ну, я ж не клієнт, я маю витримати. Студенти знають, як виглядає емоційне виснаження, бо дивляться на себе щовечора в дзеркало. Коли чуєш на лекціях, не беріть проблеми клієнтів на себе, а ти вже третій день не можеш виконати історію з голови. Психологія вчить тебе бачити сенс в усьому, а іноді просто хочеться жити без аналізу кожної реакції. Тому було все. Всіх люблю, всіх цілую. Всім пока-пока.